Доброго дня! З вами я, Іван, і що? Це відео з Хмельницька. А відео з Хмельницька що? Я вже майже рік живу в Хмельницьку. Ну, можна заокруглити. І мені захотілося вам зробити огляд Хмельницька. Поділюся, з чим я зіткнувся тут, що як в цьому місці, здавалось би, дивному. Але все по порядку. Ми будемо говорити, зі мною мій камерамен Богданка. В неї стаж в Хмельницьку побільше, вона з Хмельницької області, як не як. Вона теж вже рік живе. І тому ми поділимося своїми думками, плюсами-мінусами Хмельницька. Ну і вам покажемо трохи того Хмельницька, що тут, як тут. Хвилинка цікавої інформації. Хмельницький з самого початку звався Проскуровом. І тільки в якомусь там році, я не сильно повню, отримав назву Хмельницький.
На фоні ми бачимо будівлі, які є адміністративною площею, які ми скоро покажемо.
Значить, сьогодні ми прогуляємось по Хмельницьку. Наша прогулянка починається з прекрасного місця.
Історичний центр міста Хмельницький, філармонія.
Да. Ось, мене поправляють. Це філармонія. Хто знає, що таке філармонія, пишіть в коментарях. Да. І так, зразу кажу. Все сказане в відео, це чисто наша суб'єктивна думка. І якщо вона не збігається з вами, пишіть в коментарях, але не треба ні на кого нападати. Життя таке, комусь подобається, комусь ні. Тому так. Це філармонія. В ній дуже часто проводяться культурні заходи, дають концерти співаки, групи. Тут і класична музика, і різні стилі. Одним словом, більшість всіх культурних заходів, які проходять в Хмельницьку, проходять в філармонії. А ще зліва Богдан Хмельницький пам'ятник. Так. Споруджено на честь 500-річчя міста Хмельницького.
Знаходимось на Майдані Незалежності в Хмельницькому. І це пам'ятник вірі, надії і любові. Передаю привіт мамі і її двом сестрам. Хто знає, той знає. Це Хмельницька міська рада. Знаходиться теж на Майдані Незалежності. І взагалі майже весь адміністративний, ну, по суті, адміністративний центр Хмельницька припадає на Майдан Незалежності. Це пам'ятник Героям Небесної Сотні. Зліва від нього знаходиться музикальна школа.
Музикальна школа, або поіначе школа мистецтв.
Так. Це пам'ятник Героям Небесної Сотні. Зліва від нього знаходиться музикальна школа.
Музикальна школа, або поіначе школа мистецтв.
Так.
Ось тут біля пам'ятника знаходиться клумба. По моїм розрахункам, тут приблизно 5 сортів троянд. Вони висаджені ось так по кругу всього пам'ятника, щоб показати, наскільки він красивий. <clears throat> Зараз ми знаходимося на 100-метрівці. Ось це торговий центр «Дитячий світ». Там далі провулки, є книжні, готелі, вихід до парку.
А, і 33 канал.
Там, до речі, якщо трошки пройти далі, знаходиться 33-й канал, найвідоміший канал в Хмельницькому. Ось це 100-метрівка. 100-метрівка зараз відома тим, що виставлені всі герої війни. Тобто є герої 2014, 2015 року і так далі. Тобто від початку бойових дій в Україні. Раніше такого не було, і це приблизно є з початку повномасштабної війни. Також на 100-метрівці є багато різних магазинів, тобто це косметичні магазини, електронні, дуже багато салонів краси і банків. Також тут можна знайти, де відпочити. Є дуже-дуже багато різних кав'ярень. Недавно там відкрилася ще одна книгарня, ось там трошки далі. Це Віват. Всі чекали, щоб Віват відкрився. Ось одна з кав'ярень. Я рекомендую там каву, кава дуже смачна. І далі вихід зі 100-метрівки йде до парку Івана Франка. На фоні у нас б'є годинник, зараз, якщо я не помиляюся, 6 година вечора. На фоні у нас старовинна будівля, побудована в 1900-х роках. Як бачимо, будівля ще збереглася, як збереглося набагато більше інших. Ця будівля побудована вже трішки пізніше, в період Союзу. А ось там вже будуються новобудови, скоро буде, якщо я не помиляюся, або офісний центр, або житлова площа.
Там далі є 100-метрівка. Іван, скажи щось свою думку.
А, що? А, нічого, там справа Ігор працює.
Ось там.
Темарі суші заказують дуже, дуже смачні. Ви рекомендуєте, бо я те суші не їм, я не знаю, а от Богдана рекомендує.
Я рекомендую. Да.
В Тернополі вони теж є.
Так, в Тернополі є, ціни недорогі, дуже смачно.
Там за рекламу не платили.
Але ми рекламуємо. Загалом по 100-метрівці збереглося найбільше історичних будівель. Ось ще одні. Вони теж побудовані на початку 1900-х років. На диво, вони збереглися від СРСРської влади. З цієї сторони вже більш старі будівлі. Там далі у нас по курсу знаходиться один парк і трішки далі ще один, а також будинок лялькового театру. Ось ми вийшли на перший парк. До другого парку ми, на жаль, не доходимо, так як скоро збирається гроза. Тому покажемо вам один.
А ми мокнути не хочемо.
Парк красивий, всюди вимощена плитка, насаджені квіти, квітів дуже багато. Що ви скажете на свою думку?
Все добре, але там нема турніка.
Да, турніків тут немає, багато дитячих майданчиків, проводяться ігри, фестивалі, дуже багато всього. Також місця для відходу
Що?
в виді туалету також тут є. Тобто гуляти можна сміливо, гуляти можна всім. А тепер поговоримо трішки про плюси.
Плюси бути в Хмельницьку. Це ти в Хмельницьку. Почнемо з цього. Мені Хмельницьк сподобався за цей рік життя. Звісно, є плюси, є мінуси, всяке в житті буває. Але в загальному мені сподобалось. По-перше, мій любимий аспект — тут дуже зелено. Тут дуже зелено, я як дуже великий пошановувач свіжого повітря, цим дуже задоволений. Адже при дефіциті свіжого повітря мені дуже недобре. А як бачите, я стою здоровий, значить все добре. Також є свої мінуси. Одним з мінусів є те, що от зараз вихідні, Зараз добратись по Хмельницьку з одного боку Хмельницька в інший є дуже проблемно. Адже деякі автобуси не ходять, та й в загальному Хмельницьк швидше розбудовується, ніж до нього доходять автозупинки. І пускаються автобуси. Хмельницький швидко розбудовується, і тому <laughs> житло не є дорогим порівняно по Україні, як для знімання квартир, так і для їх купівлі. Особливо, особливо запам'ятайте святу істину.
Якщо ви хочете сюди приїжджати, знімати квартиру, знімайте тільки літом. <laughs> Коли студенти вже виїхали.
Так,
Бо студенти роблять дуже великі ціни, коли приїжджають.
Хмельницькому є дуже великий попит на самі купівлі і знімання квартир. Тому от зараз у нас виїхали студенти, квартири сягають від 5 тисяч гривень і вище. Найбільше ми зустрічали на ринку 25.
Так. Ви що скажете? Бо я ще подумаю.
З плюсів Хмельницького я ще хочу визначити архітектуру. Я вам показувала всього лише декілька будівель. З них більшість вони побудовані в старі часи. Також по самому Хмельницькому є набагато більше. Тобто є будівлі, побудовані на початку 1800-х, є будівлі 1900-х років. Більшість старих будівель зосереджені ось тут, в цьому центрі. Так як колись це була окраїна міста Проскурова. Зараз в наш час Хмельницький розбудувався, і це просто є центром Хмельницького для відвідування. Тобто, якщо йти далі по цій вулиці, там так само ви можете перестріти старі будівлі. Дуже багато старих будівель є, в яких живуть люди. На жаль, з мінусів я хочу відзначити те, що будівлі не реставруються. Тобто, можуть пофарбувати, можуть ще щось, але дуже багато будівель стоїть в занедбаному стані. Ще з плюсів я хочу визначити доступність. Доступність магазинів, аптек, їжі, одягу. Через те, що там не сильно високі ціни. Людина, яка заробляє приблизно середньостатистично 20 тисяч гривень, спокійно може жити в Хмельницькому, якщо буде знімати житло та, не знаю, харчуватися і мати собі на розваги.